Так, дякую за запитання. Справді, демографічна ситуація у нас непроста. Власне, це підтверджують і виїзд за кордон майже семи мільйонів наших громадян для пошуку тимчасового захисту, і збільшення кількості людей з інвалідністю на триста тисяч за час повномасштабного вторгнення. І також ми розуміємо, що величезна кількість людей залучені до безпосереднього захисту нашої держави, таким чином вони зараз не працюють в тих напрямках, де колись були активно зайняті. Тож у нас є величезний брак робочої сили, власне, ще й якісної, високоінтелектуальної робочої сили, і, очевидно, треба поновлювати чи, скажімо так, створювати інші нетипові формати для того, щоб розширювати можливості для трудового ресурсу. Що ми пропонуємо для роботодавців як міністерство, тому що все ж таки профільно зайнятістю займається Міністерство економіки, але в полі нашої уваги це підтримка працевлаштування тих людей, які належать до вразливих категорій, зокрема люди з інвалідністю. Сьогодні це трошечки інший портрет людини з інвалідністю, аніж був раніше. Це, знову ж таки, як правило, молоді люди, які є активні, які мають активну соціальну позицію, які мають професію, тому що вони втратили працездатність уже в такому віці, як правило, через війну. І, очевидно, їх максимально можна і треба реінтегрувати на ринок праці. Для цього ми підготували законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д про підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю, де розширили категорію видів підтримок, зокрема через субсидування робочих місць для тих роботодавців, що беруть людей з важкими інвалідностями, через підтримку в облаштуванні робочих місць роботодавцям, для яких таке робоче місце облаштування потрібне, через послугу соціального супроводу як для людини з інвалідністю, яка хоче працевлаштуватися, так і для самого колективу, щоб адаптувати його до, до потреб тієї людини, яка приходить в такий колектив, і зняти можливу стигму, яка в дуже багатьох випадках є. Всі ці речі зараз частково реалізуються, але ми можемо як держава надавати підтримку тільки тим підприємствам, засновниками яких є громадські організації. Ми вважаємо, що це, ну, нелогічно, з точки зору сучасного бізнесу взагалі не виправдано, тому в цьому законопроекті такі обмеження зняті. Соціальними підприємствами вважаємо будь-яке підприємство, яке виконує певний відсоток квоти і працевлаштовує людей з інвалідністю і має можливість отримувати різного роду і рівнів підтримки. Це перший напрямок, в якому ми працюємо, а також ми розуміємо, що другою великою, скажімо так, сферою в робочій силі, де знову ж таки залучають їх і не до типової зайнятості, це є жінки.
Е, Але сьогодні жінка в Україні обтяжена великою кількістю домашніх обов'язків, бо, знову ж таки, дуже часто чоловіка немає, але є батьки похилого віку, є діти, яких потрібно доглядати, є ще ряд інших домашніх обов'язків, які ускладнюють її можливість якісно і повністю працювати на ринку праці. Тому ми додатково переглядаємо ті компенсатори, які готові запропонувати жінкам, щоб вони також більше працювали. Це, зокрема, муніципальна няня, зараз ми вдосконалили цю послугу, щоб більша кількість жінок мала можливість винаймати таких нянь. Ми активно пропагуємо створення центрів денного догляду для дітей з інвалідністю і інклюзивну освіту, в тому числі інклюзивні садочки, бо, на жаль, в тих батьків, де є дитина з інвалідністю, в них такої можливості немає, вони викинуті з формату і ринку праці. І третій напрямок – це активне довголіття. Ми також повинні розуміти, що люди п'ятдесят плюс – це теж ресурс, і у нас пенсіонерів є більше, їх збільшується. Сьогодні, наприклад, дев'ять з половиною мільйонів люди платять єдиний соціальний внесок, а одинадцять мільйонів пенсіонерів отримують пенсію. Зрозуміло, що це і з точки зору економіки досить складно, тому дуже важливо зберігати активне довголіття для наших громадян і збільшувати кількість тих курсів, навиків, соціальних скілів, які ми можемо надавати людям старшого покоління, щоб вони залишалися конкурентними на ринку, мали можливість освоювати нові навички і мали можливість якомога довше працювати на своїх робочих місцях, тому що насправді цей досвід він є також цінним і, можливо, навіть в багатьох випадках там більш цінним для роботодавця, аніж новий працівник. І якщо просто допомогти людині старшого віку отримувати нові цифрові, як правило, навики, то вона ще може довго залишатися якісним робочим ресурсом для нашої економіки. Ну, власне, ми повинні розуміти, що ми невпинно втрачаємо через війну людський капітал, і це наш потенціал на перемогу, відновлення і економічне зростання. Тому, власне, підсумовуючи, хочу зазначити, що наша мета – це створити рівні умови для всіх, хто бажає працювати. І, власне, окрему турботу і окрему увагу ми звертаємо на ті категорії, яким на ринку праці є складніше, ніж іншим конкурувати. Але сьогодні це той, це той напрямок, чи це та сліпа зона, в яку дуже я раджу дивитись роботодавцям, яку можна розширити, і це той ресурс, який можна додатково залучити. Дякую.